Всім привіт! З вами знову Юрій і Житомирський міні-трактор із мотоблока. Ось ми оживили нашого тракторця з цікавою компонуванням. Двигун знаходиться під сидінням посередині трактора, щоб вас не теліпало, як оту баделину при дорозі. Тобто дуже зручно на ньому їхати. Таких тракторців всього це шостий із серії. Багато людей вже пишуть: зробіть мені такого комплекта. Можна зробити, але не знаю, чи у вас вийде зробити самостійно перемикання ось передач. Тут воно індивідуально робиться. Якщо зможете зробити без проблем, по суті, все остальне не є складно. Складно зробити. Ну, з гідравлікою тут ніяк, без гідравліки він. Хоча треба сісти, мабуть, погратися. Я думаю, рычаг підйома ось можна зробити, тягою зробити, це все перемикання чи підйом, опускання можна зробити. Перемикання передач ось так рычажком досить чітко, гарно і все вмикається. Рычаг повишених, поніжених передач ось стоїть, газюлька, декомпресор. І саме цікаве, заводиться з кнопочки. Ніякого ключа, тільки кнопочка. Питали там, як обслужити двигуна, як зробити ремонт. Все просто. Піднімається, і це все діло можна зняти і зробити капремонт двигуна, чи що там треба по йому зробити. Доступ до основних горловина для охолоджуючої рідини, бак для заливку солярки. Ось так на бік сідушка. Фільтра обслужити можна, до гідравліки є доступ, проблем з цим ніяких немає. Кого цікавить замовлення такого тракторця, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, їздьте на йому, поїздьте, подивіться. Ось дивіться, як він виглядає. Як він файно виглядає. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео.